Слуга Божий Мануель Фодера, дев'ятирічний хлопчик, який п'ять років страждав від тяжкої форми лейкемії. Однак жертвував страждання Ісусові за навернення грішників і знаходив радість навіть серед болю. Ісус назвав його своїм воїном світла. Деякі його цитати про Євхаристію та життя з Ісусом. Я хочу прийняти Ісуса у своє серце, щоб Він міг стати моїм найкращим другом назавжди. Він буде моєю силою, моєю радістю, моїм ліком. Ісус присутній в Євхаристії, Він дозволяє побачити і відчути себе у святому причасті. Ви не вірите? Намагайтеся зосередитися, не відволікаючись. Закрийте очі. Моліться і говоріть, тому що Ісус вислуховує вас і промовлятиме до вашого серця. Не відкривайте очі відразу, тому що це спілкування перерветься і більше не повернеться. Навчіться бути в тиші, і станеться щось чудове, бомба благодаті. Єпископе, чи можете ви, будь ласка, сказати своїм священникам залишити принаймні п'ять хвилин тиші після причастя, щоб ми могли говорити і слухати Ісуса в нашому серці? Подумайте про останню людину, яка приймає причастя. Вона навіть не встигає сказати «Привіт Ісусу». Ісус дав мені страждання, тому що йому потрібні страждання, об'єднані з Ним, щоб врятувати світ. Ісус назвав мене воїном світла, щоб перемогти зло і темряву цього світу. Щоб любити Ісуса, потрібно багато молитися, наполегливо працювати, вчитися і приносити Йому жертви. Наприклад, ти не хочеш їсти пасту з цукіні, але ти все одно її їси і жертвуєш з любові до Ісуса.
Єпископ Палермо також пішов відвідати його і почув, як він сказав: «Я жертвую себе за вас і за ваших священиків. Але зробіть мені подарунок. Скажіть своїм священикам, щоб вони нагадували вірним, що вони завжди повинні приймати Ісуса в стані благодаті, без гріха, а потім завжди витрачати принаймні п'ятнадцять хвилин на подяку. Ісус дуже великий, Він Бог, і з Ним потрібно поводитися, як з Богом. Ісус дозволив мені побачити рай. І це чудове місце, прекрасний бенкет, який приготував Ісус. Ісус сказав мені, що я помру, коли мені буде дев'ять. І що тепер я маю? Трохи постраждати за нього. Слуго Божий Мануель Фодора, молися за нас.